Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишній голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації, колишній тричі народний депутат, прокурор і начальник управління ГПУ з розслідування корупційних злочинів, скоєних посадовими особами, які займають особливо відповідальне становище, голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський рік тому ініціював власний план звільнення Донбасу і політично-правовим, і військовим шляхом, але трапилося повномасштабне вторгнення Росії. План Жебрівського зазнав змін. На основі бойового братерства було створено батальйон територіальної оборони, який після оборони Києва зіткнувся з такою ж протидією Офісу президента, як і генерал Кривонос. І через це і з багатьох інших причин тепер Жебрівський ще більше переконаний, що після перемоги потрібно буде судити не лише російських агресорів та колаборантів, а й багатьох діячів з оточення президента Зеленського. Про це та про інші моменти воєнно-політичної ситуації Павло Жебрівський заявляє через новинарню: жодного політико-дипломатичного шляху у вирішенні війни з Московією бути не може. Той, хто стверджує протилежне, є або людиною недалекою, або зрадником. Хоч саме такий наратив започаткував попередній президент, а потім успішно реалізовував нинішній. Як прокурор я вбачаю у діях оточення президента державну зраду у частині неналежної підготовки країни до відсічі повномасштабного наступу. Щонайменше у вигляді бездіяльності. Після перемоги ці люди повинні понести кримінальну відповідальність за те, що відбулося з тисячами українців. Ще з осені 2021 року було чітко зрозуміло, що велика війна буде. Надходила відповідна інформація від розвідок США, Великої Британії. Це все накопичувалося і накопичувалося, і я не вірю, що влада на чолі з президентом була аж настільки дурна, щоб цього не розуміти. З цього приводу Володимир Зеленський у газеті Washington Post фактично написав явку з повинною. Він сам визнав, що ще у вересні президент США Джо Байден його попереджав з цього приводу, а потім американські партнери застерігали і в жовтні, і в грудні. 12 січня 2022 року Київ відвідав директор ЦРУ і прямо вказував напрямки ударів, сили й засоби, якими московити будуть наступати і через Чонгар, і через Чорнобильську зону, і на півночі. Тобто не розуміти, що така війна ось-ось почнеться, було неможливо. Тож виходить, що єдина людина, яка на той момент могла оголосити бойову тривогу, підняти всі війська, просто геть до цього не готувалася. Скажімо, кандидатура Юрія Галушкіна на керівника територіальної оборони ЗСУ була подана ще в серпні минулого року, а затверджений він був тільки 31 грудня 2021 року, тобто сили ТРО до вторгнення не готували. А вже коли чітко усвідомлювали, що напад буде ось-ось, з хвилини на хвилину, не була оголошена бойова тривога. Війська не були приведені в повну бойову готовність, і в цій частині Частина вражених наших засобів ППО, частина знищених наших гелікоптерів і літаків на совісті верховного головнокомандувача, бо тільки він, згідно з конституцією, міг оголосити про такі заходи і введення воєнного стану. Цього зроблено не було. Зрозуміло, що ми ще довго будемо пожинати плоди цього всього. Буча і Ірпінь видадуться дитячою забавою в порівнянні з тим, що ми почуємо після звільнення Херсонщини, а особливо після звільнення Маріуполя. За різними оцінками, там загинуло від 50 до 120 тисяч людей. І просто так сказати, як це нещастя, ну проїбали, вже не вдасться. Бойове братерство України до вторгнення було готове. Так, ми мали величезні плани щодо розвитку і формування, які певною мірою зараз довелося відкласти. Але при цьому ми постійно працювали над підготовкою наших воїнів до збройних сил. Банкова прагне знеособити армію, щоб головним героєм був тільки один персонаж. Це система, яка розроблялася на Банковій, передбачає знеособлення армії, бо суть вже не в мені. Приблизно так само вчинили і з генералом Сергієм Кривоносом. І це замість того, щоб прославляти ключових героїв України, прославляти українського воїна, який воює проти кацапів і мав би бути на всіх шпальтах. А в нас головного героя ліплять із Зеленського, а не з хлопця, який підбив танк або захищав певну позицію і який також має конкретне ім'я та прізвище. Сьогодні ми не можемо говорити про зміну цієї влади по Україні. Необхідна легітимна влада до перемоги, але після перемоги кожен має понести покарання відповідно до своїх дій, бо життя кожного українця є найвищою цінністю. Думаю, досить чітко можна прослідкувати, коли і куди були евакуйовані сім'ї можновладців у лютому, коли було вивезено сім'ю перших осіб, і чи справді це було вже після початку вторгнення, як стверджують в офісі президента. Бо є чутки, що раніше. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.